Фемінізм у нас починається в першу чергу з ерудиції. Фемінізм – це в першу чергу про освіту, про високий інтелектуальний рівень, про прочитані книжки і, якщо простими словами, питання, які собі задає жінка. Тобто, коли вона починає задавати собі питання, коли вона починає цікавитися, там починається справжній фемінізм.
Мгм. Угу. Тобто виходить, що щоб для того, щоб відповідати тим критеріям фемінізму, для якого він як, якби від початку виник як рух, треба дуже багато працювати над собою, в тому числі і інтелектуально, і, і психологічно, і так далі.
Угу. Він, він виник з суто інтелектуальних витоків. Тобто, хто були перші феміністки?
Мгм.
Це були дівчата, які цікавилися, читали і яких мав інтелектуальний рівень підштовхувати до певних дій. Тобто вони задавалися питаннями, а чому вони цікавилися, вони виходили за рамки своїх сфер інтересів, які тоді були притаманні більшості жінок, і там все починалося. Вони починали з того, що дійсно ми хочемо прав, тому що ми хочемо розвитку для себе. В першу чергу фемінізм – це про розвиток. І, звичайно, більшість із них точно не кричала про це просто на голому місці. Вони робили це своїми діями. Тобто, як мінімум, вони створювали певний продукт. Або вони приходили в певну систему і ламали цю систему, але вони ламали її конструктивно, для того, щоб це мало конструктивні наслідки.
Мгм.